Знову HooXi і знову його граната. Молотов, аби заблочити дим у монстра. В килимах гравця можна підловити просто на п'ять з плюсом. Через це дим не блокується. Зараз покажу, як накинути його. Вам треба зас- застрибнути на скелю, вирівнятись як kyxsan. Оп, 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 оп. Всім вітанечка, пані та панове! Я радий вас вітати на YouTube-каналі G G.Кіберспорт. Це рубрика I Q двісті, і сьогодні ми поговоримо про гранатки, фішки, котрі команди показували на E W C двадцять двадцять п'ять. З вами, друже Shoker. Ну а ти не забувай поставити вподобайку, підписатися на цей YouTube канал. Про дзвіночок також не забудь. Ну і напиши, блін, коментар. Я сиджу, чекаю, дивлюся, а ти не пишеш. Бажаю всім приємного перегляду і сподіваюся, ці фішки для вас будуть корисними. І так, перша наша фішка на сьогодні сталася в матчі Tyloo проти Astralis. Її зробили Моузі та Меркурі. А суть цієї фішки те, що вони безшумно і швидко залазять в бойлер. Треба вирівнятися як Моузі, трошечки правіше від цього а, малесенького віконця, на тебе залазить гравець. І далі, як бачите, він на ось цей от балкончик застрибує. Ось тут є текстура, і звідси він вже застрибує, власне, в бойлер. Давайте з лиця Меркурі ми по- подивимося за цим моментом. Дуже крута річ і ефективна насправді, бо там на Фейсіті та й всюди гравці полюбляють КТшники саме забігати в бойлер, робити цю ранню агресію. А якщо ви хочете опинитися там без шуму і, наприклад, хтось пушить килими, то про вас інформації, власне, не буде. Розбиваємо віконечко собі завчасно, це обов'язково. Залазимо на гравця, він встає, притискаємося ми до цього балкончику. Оп, застрибуємо обов'язково з контролем, тому що, щоб моделька стрибала вище, треба контрол затискати так само. От, і потім ми собі спокійненько проходимо у бойлер. Використовуєте в катках, в килимах гравця можна підловити просто на п'ять з плюсом. Наступна фішечка вже від JamYoung. Він кинув з К Т Р С П дим аж на початок банану, на машину. Давайте подивимось, як це відбулося. Він собі перекидує смок, стає біля цієї автівки, цілиться у верхній лівий кут цього віконечка і дає його з jump throw. Дим прилітає ось таким от чином, трошечки за стіну, і, по суті, блокує можливість терам дуже швидко проходити цю позицію. Насправді це важлива історія, якщо проти вас терористи грають дуже швидко.
Одразу залітаємо на сервер перевіряти, як все це працює насправді. Перша, перший дим у нас, котрий дається, біля машини, стали впритул, цілимось тут у верхній лівий куточок і лівою кнопкою Jump Throw. Дим летить дуже довго, але прилітає в таймінг і падає він біля стінки. Для терористів це буде виглядати ось таким чином, вже в цей смочок виходити не дуже хочеться. І навіть якщо хтось захоче вийти на машину, то у нього максимум ось такий буде vision. Єдиний варіант у нього або застрибувати на машину, або ось таким чином проходити. Використовуйте. Китайські команди не перестають нас дивувати, тому дивимося за JamYoung і його неймовірною хаєшкою, котра працює на п'ятдесят хп. Перше нам треба залізти на другий ящик, вирівнятися по камінчику, як показано на відео, і на стінці знайти ось таку невеличку пляму. Я зараз курсором показую, і кинути її з jump throw. Як бачите, вона летить під стінку, ось таким от чином вибухає, ударяється, і гравець, котрий тут був, в даному випадку HooXi, він витратив на це п'ятдесят один health point. А якщо кинути такі дві, то ви взагалі зможете вбити гравця. Приходимо перевіряти хаєшку від JamYoung. Ми застрибнули вже на перший бокс, застрибуємо на другий, і тут зараз уважно, дуже важливо правильно стати. Ми оп-оп-оп-оп, відходимо до ось цієї плями. Супер. Далі знаходимо на стінці ось цю вм'ятину і лівою кнопкою Jump Throw. Як ми бачимо, хаєшка прилітає чітко під стінку, і гравець, котрий тут буде стояти, половина ХП забезпечено, ти йому знімеш. А там вже п'ятдесят один п'ятдесят два хп не так важливо. Суть в тому, що якщо будуть гравці нападу саме в цій позиції, їм тупо гайки. Залітаємо на Overpass. Я знаю, що багато людей не люблять цю мапу, але ви її не любите, адже ви не знаєте гранати. І HooXi прийшов на допомогу, аби вирішити це питаннячко. Давайте подивимося комбінацію смока та моліка. Е, ефективна історія і на девайсних раундах буде, але в даному випадку Astralis це використовували якраз таки на два каба і на форсі. У HooXi буде димочок, він стає біля смітника, знаходить хмариночку, другу, один крок і jump throw, цей дим прилітає чітко в туалети. Далі нас цікавить коктейль Молотова. Ми все так само стаємо впритул до цього смітника, цілимося, як на відео, ось так він біжить, біжить, біжить. І коли доходить до середини цієї сітки, він робить jump throw. Молотов прилітає на банан ось таким чином, і смок прилітає в туалет ось таким чином. Можна покраще, я думаю, кинути, але тим не менш дуже крута комбіна, тому що в туалетах потенційно авапер або ріфла не може стояти. Ну і плюс на банані гравець ось тут нічого не зможе робити. Тому фішечка десять з десяти на форси треба використовувати прям супер точно, клянусь. Ну що, прийшов час перевіряти, що там HooXi накидав. Стаємо біля смітника, знаходимо дерево, трошечки правіше від нього відводимо і з шифтом один крок, jump throw.
Дим у нас прилітає ідеально в туалет. Навіть краще, ніж у HooXi, бачите? Юзайте. Але враховуйте те, що треба його потренувати, адже тут хмаринки динамічні, і смок ледь не на відчуттях дається. Далі він накидав коктейль Молотова, цілився на ось цю стінку, не відводячи приціл, ми біжимо, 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 оп, добіжали до середини цього заборчику і jump throw накидаємо. Молотов горить на банані, молотов горить на туалеті, тут ні, ніхто не зможе стояти, навіть якщо ви, наприклад, дим промазали, ну, таке буває. Все одно ось тут гравець не може стояти, тому фішка перевірена професіоналами, використовуйте. Знову HooXi і знову його гранати. Але насправді цей хлопець геній без будь-яких жартів. Він буде давати коктейль Молотова не на бочки, а перед ними. Зараз зрозумієте, навіщо взагалі це робиться. А, головне нам поставити приціл от як HooXi на оцю нижню лінію бочки. Біжимо, біжимо, притуляємося до цієї стіночки. Все ще біжимо, і коли тінь на нашому екрані зникає, ми кидаємо молотов jump throw. І таким чином атакер, котрий приходить на бочки, в таймінг ось тут вже не може пікати. Доведеться гравцеві, ну, якось обходити через цю позицію, через фанеру, і тільки так пропікати монстр. Таймінг з'їдається, і насправді у тебе не дуже багато простору стає на пленті. Та скільки можна перевіряти цього HooXi? Коротше, коктейль Молотова перед бочками. Цілимось от сюди, в нижню частину. Біжимо, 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 торкаємося стінки. Тінь пропала з екрану і кидаємо jump throw. Ось так молотов буде чітко розгоратися. А, про яку тінь я говорю, коли ви тут біжите, ось ця тінь, ось ця, ось ця повинна зникнути з вашого екрану, і тоді ви кидаєте jump throw. Все, отут можна в цьому моменті кидати, використовуйте. Зараз ми з вами дізнаємося, як кидати інста-смок в монстр. Це нова мета, треба вивчати. Ну а що, не одним міражем ми єдині. І так, в даному випадку це Моузі, у нього другий респаун, як бачите, найкращий в мідл, від нього ліворуч, праворуч є тімейт. Ось так цей респ виглядає, ви прям навпроти туалетів. І ось таким чином нам треба прицілитись. Цілимось на кабіну, плюс-мінус на рівні, бачите, ось цього, цієї палички, догори від неї піднімаємо. Ну і ось таким чином ми будемо цей дим накидувати. Як тільки freeze time закінчиться, ми просто його кидаємо в jump throw, і нічого нам в житті не заважає. Дим прилітає ось таким чином, стукається і чітко залітає в монстр. Юзайте. Так, остання фішечка на оверпасі, котру ми сьогодні побачимо. Інстасмок по другому респауну ми ось тут на іксі ресаємось прямо напроти туалета. Від двірника можете отак от чуть-чуть правіше відводити приціл і лівою кнопкою Jump Throw.
Дим ідеально прилітає в монстр, і коктейль Молотова не заблочить ваш смок. Тому зараз мета змінюється трошки, і ось такі історії бажано знати. Тому якщо ви любите Overpass або не любите, все одно вчіть. Я, я перевірю. Ех, пересуваємося до того самого болючого матчу NAVI проти три D Max. І, власне, до Баді, французького гравця, котрий накидав просто філігранну флешку, завдяки котрій і виграв команду NAVI на Інферно. По-перше, курку різати не обов'язково, обов'язково розбити ось цей м, бюст. Далі ми сідаємо за перший ящик. Саме ми повинні сісти в куточок. От, і наводимося приблизно між двома цяточками, як бачимо, ось таким чином, як Баді це зробив. Потім ми будемо кидати флешечку з jump throw. Давайте трошечки перемотаю, бо дуже довгий вихід буде команди NAVI. Але взагалом флешка чим крута. Е, я зараз вам покажу від обличчя Лакі. Тобто ми зараз будемо кидати флешечку. Флешка пішла, вона взривається прямо в цьому куточці, куточку. Дивимося за Лакі, і флешка вибухає прямо в цій щілині. І в цілому йому можна не відвертатися, бо вона його не флешить. Але всі гравці, котрі будуть заходити, вона буде флешити, і це взагалі easy setup. Можна використовувати на пістолетних раундах, на девайсних раундах, да коли вам заманеться, тому що ця флешка імба. Поїхали перевіряти фішечку від Баді. Що ж він тут такого наробив, що NAVI програли на Інферно? По-перше, треба розбити ось цю головешку. Стаємо за перший ящик, сіли на контрол. І ось бачите, є раз цяточка і два цяточка. Вони такі яскраво виражені, ви їх точно не пропустите. І цілимося в цю паличку посередині. Коли вам тіммейт каже: "Давай flash, давай flash", ви даєте лівою кнопкою Jump Throw. Ця флешка вибухає ось тут. І в чому її весь прикол? Ти можеш стояти будь-де, будь-як, вона тебе не буде сліпити взагалі. Тупо імба, ну найкраща флешка і найкращий тімейт у тебе в команді. А ось коли ти виходиш як гравець нападу, то тобі треба якось відвертатися, воно стукається багато разів, ти не знаєш, як твій опонент вийде до флешки, під час флешки і так далі. Коротше, використовувати треба прям сто відсотків, це імба річ, котра змінить твій захист на Б-пленті Інферно. І останню фішечку на сьогодні нам підготував kyxsan проти команди Маус в заключному раунді е, на Нюці. Він показав круту комбінацію з коктейля Молотова та двох флешок. Зараз я вам поясню, в чому вона залежить. Вам треба зас- застрибнути на скелю, вирівнятись як kyxsan. Оп, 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 оп. Все, вирівнялись. Чітко. Тепер він буде дуже довго тут стояти, але ми промотаємо трошечки.
І коли прийде час, я скажу: дивіться. Ай-яй-яй, пропустив. От зараз, дивіться, він на контролі. Поки що сидить, щоб його там не вбили. Стає, цілиться в передостанню цю закльопочку, коли починається ця рама вікна. Кидає молотов просто лівою кнопкою, без нічого. Після чого опускає приціл вниз по, по такій самій траєкторії і дві флешки з jump throw. Флешки вибухають над плентом, а молотов розгорається на вісімці і на буці. Тобто одним моліком одразу дві позиції можна покрити. Плюс ці флешки вибухають зверху, і хто там буде на дев'яти, в пленті, ось так приймати, всі гравці будуть сліпі. Е, фішечка десять з десяти, хоч Falcons не вийшли у нас на А-plant в цьому раунді, але в своїх катках ви можете спробувати заюзати цю фішку. І так, одразу йдемо перевіряти ці фішки kyxsan. По-перше, не забувайте на початку раунду завжди розбивати праві вікна і ліві також, щоб коли вам знадобиться підкинути гранатку, для вас не було будь-яких перепон, особливо вікна, котрі часто заважають. Нам треба застрибнути на скелю і прицілитись ось таким от чином. Плюс-мінус посередині. По ходу раунду kyxsan сидів, але він сидів якраз таки, щоб його там зайвий раз, можливо, там не побачили, щоб він тут був у безпеці. І так, щоб кинути молотов, бачимо ось це віконечко, можемо від нього трошечки лівіше відвести. Лівою кнопкою миші відпускаємо коктейль Молотова, він буде розгоратися на вісімці і на буці, як бачите. Потім ми присідаємо, опускаємо приціл, як на відео, по суті, такий самий лайнап. І дві флешки на контролі кидаємо з jump throw. Молік ось тут горить, флешки вибухають ось тут. Але прикол в тому, над цією балкою, прикол в тому, що вона флешить абсолютно все, що зверху, отут гравця, тут гравця, котрий буде стояти, наприклад, на стінці. Але коли ви виходите з дверей, вам вона не страшна. Тобто ви можете зачищати все, що знаходиться, грубо кажучи, за жовтою цією балкою, в пленті гравець не сліпий. Але для вас вона не дуже страшна, тому комбінація дуже крута, і на будь-який вихід А-пленту я би використовував саме такі гранати. Можна, звісно, ще додавати там коктейль Молотова в плент, але тим не менш, це дві гранати, котрі тобі точно потрібні на вихід А-пленту. Дякую тобі, друже, що додивився це відео до кінця. Пиши обов'язково в коментарях, яка фішка тобі сподобалась найбільше, яку ти будеш точно використовувати. З вами був, друже Shoker, канал G G.Кіберспорт. Вподобаєчку поставив, якщо забув. Коментар вже написав, дзвіночок поставив. Все, обійняв, поцілував, побажав гарного дня і побачимось, почуємося в наступних випусках I Q двісті.